Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Шевченківський районний суд Києва призначив колишньому співробітникові Служби безпеки України генерал-майору Валерію Шайтанову дванадцять років ув'язнення за державну зраду та замах на вчинення терористичного акту. Про це повідомили в С Б У та Офісі генпрокурора. Залужному доповіли про прийняте рішення. Слідство встановило, що Шайтанов, який був одним із колишніх керівників Центру спеціальних операцій А С Б У, перебував на агентурному зв'язку під псевдонімом Бобель у полковника Ф С Б Росії Ігоря Єгорова. За інформацією С Б У, Єгоров до дві тисячі чотирнадцятого року регулярно відвідував Україну для участі у заходах міжвідомчої взаємодії Ф С Б та С Б У і налагоджував контакти зі старшими офіцерами української спецслужби. Саме там він і завербував Шайтанова. Також слідчі встановили, що Шайтанов збирав і передавав росіянам інформацію про таємні операції під час війни на Донбасі і те, хто зі співробітників С Б У був залучений у цих операціях. Контррозвідка С Б У затримала Шайтанова у квітні дві тисячі двадцятого року в результаті багатоетапної спецоперації. У спецслужбі стверджували, що він також планував убивство добровольця Адама Осмаєва. Згодом суд узяв екс-генерала під варту. Розгляд справи тривав із жовтня дві тисячі двадцятого року, коли слідчі скерували обвинувальний акт до суду. Зрештою, суд визнав Шайтанова винним за частиною першою статтею сто одинадцятою, частиною другою статтею п'ятнадцятою, частиною п'ятою статтею двадцять сьомою, частиною третьою статтею двісті п'ятдесят восьмою, частиною першою статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Йому призначили дванадцять років позбавлення волі. Валерій Шайтанов, колишній генерал-майор С Б У, у березні дві тисячі восьмого року він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У квітні дві тисячі чотирнадцятого у складі підрозділу «Альфа» вів переговори з керівництвом терористичного формування «Восток» Олександром Ходаковським. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Восени керував групою, яка затримувала у Дніпрі заступника голови Дніпропетровської О Д А й голову партії «Укропа» Геннадія Корбана. Зазначимо, головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний зізнався, що з початку повномасштабної війни він звільнив десятьох генералів, ще один застрелився. Як зазначив главком в інтерв'ю The Economist, посади втратили генерали, щодо компетентності яких були сумніви. Я довіряю своїм генералам. З початку війни я десятьох звільнив, бо вони були не до цього. Ще один застрелився. Я вірю Сирському, генералу Олександра Сирський, командувачу сухопутними військами України. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут. Я повинен і слухаю тих, хто в полі, тому що ініціатива є, зазначив Залужний. Він додав, що має приклад для наслідування. Це покійний командувач сухопутними військами України з дві тисячі дев'ятого по По дві тисячі чотирнадцятий роки Геннадій Воробйов. Залужний наголосив, що це була людина, яку дуже поважали в армії. Це людина, яка досягла успіху. Це людина, якій було важко, бо він усім допомагав. Він знав усіх у збройних силах, їхніх дружин, їхніх дітей, їхніх племінників тощо. Йому було важко, але він взяв той важкий тягар і поніс його. Ось така модель, зазначив Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.